До вокзалу Кривері головний прибуває потяг з полученням Львів Запоріжжя. В ньому з чемпіонату по танцям, який проходив у Лондоні, їдуть 35 дівчат танцювального колективу Юність. На перон вокзалу вони зійдуть вже чемпіонками світу. Чемпіонок, як і годиться, зустрічають урочисто з вигуками, транспурантами, аплодисментами з хлібом та сілью. Зразковий хореографічний ансамбль «Юніс» сьогодні це більше ста закоханих у танець дівчат та хлопців від 5 до 18 років, які займаються класичною народною та сучасною хореографією. 35 дівчат вже по праву можна назвати чемпіонками світу. Для них поїздка це не лише досягнення в танцях, але й можливість побачити світ та збагатитися культурно. Мені поїздка дуже подобалася. Ми очі щоб виграти чемпіонат світу. Суперники були дуже сильні. Мы тренировались. И наконец-то мы чемпионы мира. Мы благодарим судей, что они сделали правильный выбор и выбрали нас чемпионами, нашей категории. Мне очень понравилось наше путешествие. Мы побывали в Амстердаме, в Лондоне, в Париже, увидели лондонский глаз, башню, Биг Бен. Ну, в общем, очень запоминающаяся поездка, останется ещё надолго в памяти. Мы очень старались, наконец-то мы победили, мы этому очень рады, и спасибо всем, тем, кто нам помогал в этом. Было довольно-таки много стран, ой, конкуренты все были очень сильными. Мы с моей партнёршей очень довольны результатом. Поездка безумно понравилась. А чемпионат у світу станців колектив Юніс привіз 3 золоті медалі, срібло та бронзу. Одна з дівчат, а саме Марина Галкина виступала у номінації міні сольно. Та потрапила до десятки кращих танцівниць світу. Підготовка до чемпіонату тривала досить довго та напружено. Колективом було підготовлено вісім номерів у різних стилях, пошито близько 200 костюмів. Як відомо, титули чемпіонів відзнаки та нагороди це не лише заслуга власне переможців, а цілої команди, зокрема, тренерів. Під майстерним керівництвом Тетяни Вдовенко та Лілії Кохановської ансамбль неодноразово ставав призером всеукраїнських міжнародних конкурсів та фестивалів. Однак таку високу нагороду колектив здобув вперше. В этом гаду. на чемпионате Украины наши дети взяли призовые места и стали чемпионами Украины. Мы попали в сборную Украины. Долго, конечно, готовились, сомневались. Было очень тяжело нам финансово, поскольку дорога очень тяжелая. Большое спасибо заводу и правкому комбинанта, которые помогли нам все-таки собраться и выехать. Очень сильные коллективы. Сейчас как бы хореография вышла на тот уровень, где соединилась акробатика с хореографией чего мы как бы в нашей стране практически этого не делаем. То есть было очень сложно нам работать с другими коллективами. Но хочу сказать, что очень ценится классическая школа, на, которой, на основе которой мы работаем. Но это как бы новый, новый этап и новый уровень. И, наверное, конечно, я так думаю, что это больше уверенности в себе, как в руководителе. Больше уверенности в, дети, в детях, больше уверенности. То есть мы понимаем, что мы достигли какого-то нового уровня. И что мы можем дальше еще трудиться, дальше ездить и участвовать как бы, ну, в более сложных соревнованиях. Підтримала танцювальний колектив під час поїздки на чемпіонат світу підприємства Арселор Мітал Кривий Ріг в рамках благодійної програми та спонсорства. До Лондону мали змогу поїхати 35 учасників та 15 дорослих. Для компанії Арселорміта большая честь була допомагати цим діткам, і е, головне, щоб вони набралися цих вічині, ще на багато років вперед. И стремились достигать этих высот, и они останавливались на сегодняшних достижениях, которых у них есть, когда уже разные будут возрастные категории и так далее. В связи с тем, что у компании три приоритета это культура, образование и здравоохранение. Мы очень надеемся на то, что с точки зрения культурного опыта они себя пополнили еще, увидели немного больше. С точки зрения образования точно так же посмотрели, каким образом такие фестивали проводятся за пределами Украины. Да и эмоций хватит на много лет вперед, чтобы быть еще долго здоровыми. Мы искренне рады за наших детей, за этот коллектив, за руководителей этого коллектива. Искренне рады за родителей, которые воспитывают этих детей. Что можно сказать? Молодцы. Профсоюзным комитетом было выделено также деньги, в порядку сто тисяч гривень і радий, тому що наші діти перший раз поехали так далеко и завоевали почутне первое место, Стали чемпионами. у чемпіонаті взяли участь танцювальні колективи із 17 країн світу. Тому перемога у змаганнях такого масштабу велика честь для танцювального колективу, неоціненний досвід для її учасників та враження, які залишаться на все життя.